Казацтво, доброго дня. Сань, це F P V чи Мавік? Коротше, е, кожний день якісь новості. Або новини. Ну, кому як. У нас мало що міняється. Без кінця от такі намагання пролізти малими групами, і піхота, і бронетехніка, ну і ствольна артилерія, міномети, стрілкотня, все, ну, все, що хочеш. Тут новини, які новини? Тут ніяких новин немає. Втримали, втримали, перебили, спалили, і, або десь продавили, вони відійшли. Ото і всі новини. Оце тут F P V, як в себе вдома літають. Зали орлани з суперками в три етажа висять. Це що, крупнокаліберні?
Ні, це касетка в'їбав, ти чуєш? Бу-бу-бу-бу-бу.
Ага, ну це наші валили.
Наші в'їбав.
Цукорок мовчить, ми з, з Санєю цукорок взяли.
Пока да.
Щас мовчить. А взагалі він пищить оце до безконечності. Це що, міномет?
Так, щось непонятно.
<laughs> Коротше, казацтво, новини такі собі. Бачите, це поле і все видно. Але в тій зеленці там, бля, ніякого хера не видно. І тому потрібно дуже багато піхоти. Казацтво. Що б ми не говорили, толку від того немає. І новини тобі не розказують і за політику, поэтому, ну, ми не вийдемо з цієї війни переможцями, поки ми не переоберемо у владу людей, які будуть дбати за державу, які не будуть грабувати. Як, якщо вони собі не стісняючись крадуть на фортифікації з двадцять другого року і по сей день, і роблять бутафорію. Сань, що вони оце на-, наробили, ми заїжджали?
Ну, то білі, білі входа робили. Ну, я розумію, що воно обработано вогнетримким.
Бункер, бункер деревом обшили, вход викрасили в білий колір за сто кілометрів.
<laughs> Ну, якось,
Це дебілятина.
не знаю, хоча б додали якоїсь, якоїсь пігментації, що-небудь, ну не біле.
Краски. Коротше, військов, військовими фортифікаціями мають займатися військові, відповідно, туди має йти фінансування, відповідно, має і відповідальний буде.
Його ж видно.
А то цивільні адміністрації по назві військові, по суті, це просто шайка злочинців. Де Кириленко обікрав, пішов він в Європу вступати, Синєгубов де? В Полтаві сидить обіцяний, обісраний. А за те, що у Вовчанську трапилось, військових судять, да, Д Б Р справи порушував. Виклав відео про мусоров, що вони, блін, не воюють, а дубінками у двадцять першому році розганяли. Це коли за Стерненка мітинг був із нациками разом з цими. Да, так тут все, повидаляли платформи, всі пообіжались. За Колю Коклету сказав, все, давай закриємо рота, по, по, все, все повидаляємо, потому що правду говорити нельзя. Ну, правда вона ж така, вона не всім нравиться, ну, вона така, як є. Але казацтво, нам чи за те переживати.
То і не пишіть мені дуристику. Я на даний час.
Дрон.
Що, що? Що, дрон?
Да.
От сука. Я на даний час не бачу, як поміняти ситуацію, чим шляхом перевиборів. Хуйло вибори провів, провів.
О.
І ми вибори провели. Так а чого цукорок мовчить?
Сука, щось мовчить. Може, у нас. Чуєш?
А, да. Короче, такий цукорок. Да, козацтво і реби потрібно.
Може і нас.
Шлях до перемоги є, і він прямий, і деякі речі у нас є на покращення. Але козацтво з цими шлунками, які керують абсолютно політичні шляпи, які ніколи в армії не служили, і сімдесят відсотків складу ставки Верховного Головнокомандуючого навіть в армії не були. Ну да, це шлях точно, що до перемоги. Бригаду знімаємо, бригаду закидуємо, де по півтора роки. Генералів міняємо, туди-сюди. Ну так війна ж не виігрується так. Я думаю, це все зрозуміло. Війну виграють конкретні люди, да? Конкретні, які приймають участь в бойових діях. Але точно це не отам шляпи політичні. Що що?
Пішли потихеньку.
Пішли потихеньку. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну, а так козацтво. Це буде Україна. Слава нації. Федерації. Те маленьке бункерне мило здохне обов'язково.